Значить, прогнозуються удари Ізраїля по Лівану, по Хезболі. І посольство Великобританії, посольство Сполучених Штатів екстрено закликали своїх громадян негайно вилетіти з Лівану на тлі загострення конфлікту між Ізраїлем і Хезболою. І за словами міністра закордонних справ Великобританії Девіда Леммі, ситуація може швидко погіршитися. Сполучені Штати зі свого боку закликають громадян забронювати будь-який, ну це ще кілька днів тому було, почали закликати забронювати будь-який доступний квиток, аби якомога швидше вшиватися звідси, навіть якщо пункт призначення рейсу не цілком відповідає уподобанням, куди там потрібно.
Але це стандартний протокол роботи, що британського, що американського, що ще деяких західних там посольств, відомств.
Так і Україна те саме зробила.
Так, ну тобто це стандартні протоколи, якщо дійсно піднімається, скажімо так, рівень небезпеки.
Так, але згадай, будь ласка, де і коли останнього разу це відбувалося, коли закликали масово громадян виїздити.
Це не в Україні. Якщо ти натякаєш на Україну, то це було не в Україні.
Що-що? Ні, ну в Україні, пам'ятаєш, було, коли ми...
В Україні це теж було, але після України теж.
До останнього ми не вірили, до останнього ми не вірили, що розпочнеться повномасштабне вторгнення, ну, принаймні, твій покірний слуга. І я дивився, знаєш, як так спостерігав, думаю, господи, навіщо ці панікери американці, навіщо ці панікери французи, британці, навіщо вони закликають своїх громадян виїздити з України? Ну, не буде ж ніякого повномасштабного вторгнення, ну, буде все спокійно, ну, ніхто не буде бомбити, господи, навіщо вони нагнітають обстановку? Ну, навіщо вони це роблять?